Вітаю, колеги! Мене звати Любов Романчук і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Верховна Рада України ухвалила новий так званий закон про клуб білого бізнесу. Цей закон надає певні податкові спрощення під час воєнного стану для певного кола підприємців. Хочете дізнатися, які привілеї можна отримати і чи є у вас шанс стати частиною цього клубу? Тоді дивіться це відео до кінця. Клуб білого бізнесу – це ініціатива, яка дозволяє платникам податків, що добровільно дотримуються податкового законодавства, отримати певні привілеї у адмініструванні податків. Цей закон був ініційований Данилом Гетьманцевим, ухвалений Верховною Радою, і зараз він проходить всі стадії. Чекаємо, що незабаром буде опублікований. Основна ідея полягає в тому, щоб відзначити ті підприємства, які сумлінно сплачують податки, та створити для них більш сприятливі умови. Цей крок також покликаний підвищити рівень довіри до податкової системи та стимулювати добровільне дотримання податкового законодавства. Для вступу до клубу підприємство повинно відповідати ряду критеріїв, наприклад, мати високий рівень добровільної сплати податків, відсутність податкових порушень, позитивний фінансовий стан і підтримувати соціально важливі ініціативи і вести прозору діяльність. Для того, щоб стати учасником клубу білого бізнесу, окремо нічого подавати нікуди, ніякі конкурси проходити не потрібно. Вас буде автоматично включено до переліку таких платників податків, про що ви будете сповіщені податковою. Кажуть, що буде можливість приховати чи опублікувати цей статус, але побачимо ще, як воно працюватиме на практиці. Які ж саме спрощення і привілеї отримують платники податків, включені до клубу? Ну, найперше, це мораторій на документальні перевірки, крім деяких видів. Скорочення строків камеральної та документальної перевірок з метою бюджетного відшкодування, скорочення строків надання індивідуальних податкових консультацій, а також за платником податків буде закріплений комплаєнс-менеджер, який буде з ним взаємодіяти дистанційно, в тому числі і через відеоконференції, і це допоможе попередити різні податкові ризики. Колеги, якщо вам цікаво бути в курсі бухгалтерських новин та змін, реєструйтеся на наші безкоштовні вебінари. Ми детально розбираємо, як правильно вести бухгалтерію. Посилання на вебінари шукайте в описі під відео. Для того, щоб бути включеними до клубу, потрібно відповідати, як я вже згадувала, ряду критеріїв. Ці критерії буде публікувати центральний орган, він же Державна податкова служба, не пізніше останнього робочого дня кварталу у себе на сайтах. Тому можемо відразу робити висновок, що задніми числами навряд щось вдасться виправити, поправити, додати чи донарахувати. Потрібно відразу вести прозору діяльність. Як же будуть нас включати до клубу? Що треба забезпечити? Чому відповідати? Для різних суб'єктів господарювання є різні критерії. Зокрема, юридичні особи, які перебувають на загальній системі оподаткування, будуть включені до переліку осіб, які відповідають визначенню білого бізнесу за такими критеріями, які мають виконуватися одночасно. А саме рівень сплати податку на прибуток підприємств відповідає або вище за середній показник у галузі за останні 4 квартали. Рівень сплати ПДВ відповідає або перевищує середній показник за останні 12 податкових періодів. І середньомісячна зарплата становить не менше 110% від середньої зарплати в галузі в регіоні, і кількість працюючих становить не менше 5 осіб. Резидентам Дія дещо простіше, їм треба дотриматися одного показника, це рівень сплати податків до бюджету відповідає або перевищує середньому рівню серед резидентів Дія Сіті. Також до переліку можуть бути включені ФОПи на загальній системі, якщо вони відповідають таким критеріям, як вище середнього рівень сплати ПДВ за останні 12 місяців, ну і рівень сплати податку на доходи також має перевищувати середній показник у відповідній галузі. За зарплатою практично той самий критерій, що і для юросіб, це 110% від середньої зарплати у відповідній галузі в відповідному регіоні. Але тут вже, як бачите, немає умови про 5 найманих працівників. Також деякі спрощенці також будуть мати можливість бути включеними до клубу, а саме це ФОПи на третій групі єдиного податку, які задекларували обсяг доходу більше 5 мільйонів гривень за податковий звітний період, і показник рівня сплати податків до зведеного бюджету дорівнює або перевищує середній показник у відповідній галузі за 4 останні квартали. А також умова нарахованої зарплати підприємцем за останні 4 звітні податкові періоди становить не менше середньої зарплати, помноженої на коефіцієнт 1,1, тобто 110%. Юридичні особи на спрощеній системі також можуть бути включені до клубу. Як третя, так і четверта група. Я детальніше скажу про умови саме для третьої групи. Це всього дві умови. Це рівень сплати податків дорівнює або перевищує середній показник у галузі за останні 4 квартали. І показник середньомісячної нарахованої зарплати, знову ж таки, 110%, і є умова про кількість найманих працівників не менше 5.
Четверта група має свої специфічні сільгоспумови за податками, за найманими і за кількістю землі, яку обслуговує. От, власне, такі досить прості вимоги, але якщо детально в кожній з них розібратися, вони не у всіх можуть бути виконані. Наприклад, спрощенці, які працюють під ліміт, тобто майже його досягають, то перевищити середній показник там може бути досить складно по сплаті податку, наприклад. І тут я чекаю на вас в коментарях, колеги. Напишіть, чи приміряли ви вже ці критерії на себе, можливо, хтось відповідає їм безумовно. Чи ви очікуєте до вступу в цей клуб? Взагалі, як ви вважаєте, чи є ці зміни позитивними для ділового середовища, що це дасть для бюджету, наприклад? А я ще кілька слів скажу про те, як це буде відбуватись на практиці. Мінфін має розробити порядок розрахунку цих критеріїв. Тобто це не як ми собі думаємо, це має бути затверджено законодавчо. Галузь буде визначатися за основним видом економічної діяльності, тобто за вашим основним кведом, і розраховані середні показники будуть публікуватися на офіційному веб-сайті ДПС протягом 5 робочих днів після затвердження переліку. А також розраховані щодо вас конкретно показники будуть публікуватися в електронному кабінеті. Отже, ми розглянули, що таке цей клуб, які умови вступу до нього та які привілеї він дає. Рекомендуємо вам подумати над тим, щоб підтягнути деякі критерії. Уряд анонсує нові податкові зміни, збільшення податків, і вступ до цього клубу може бути деяким полегшенням у цьому контексті. Можливо, є сенс змінити ваш основний квед, можливо, треба не дуже підняти заробітну плату, чи підняти її сильніше, щоб вступити до клубу. Також рекомендую дочекатися супровідної нормативки, зокрема порядків розрахунків критеріїв, щоб вже могти щось планувати та оптимізувати. Щоб підготуватися, в нас є ще 3 місяці, доки ці всі дії відбудуться і зміни наберуть чинності.